На обзорі репліка на класику і легенду Zero Tolerance 0707. Ось так виглядає. Китайці зробили репліку. Зараз швиденько розкажу по його характеристиках, з яких матеріалів він складається, його габарити і скільки він коштує. Поставляється в звичайній коробці, там якась інструкція стандартна, яка йде до всіх ножів однаково. Ця дана моделька, вони робляться в різних ручках. Тут з G10 одна сторона і під карбончик. Так, відкриваємо наш ніж. Ось так виглядає. Фішечка цього ножа — це то, що він такий вузенький, компактний, елегантний. Дивіться, яка тонесенька ручка зроблена. Дивіться, яка малесенька кліпса. Ну, мені такі малесенькі ще не попадались. Попадались малесенькі, широкі, але не функціональні. А ось ця, ось, бачите, відгибається і функціонує. Також великий клиночок, дуже гарну посадку в руці і доволі таки невелику вагу. Тож, давайте почнемо. Коштує цей ніж приблизно 600 гривень, десь на 600, може 700 коштувати, десь в цьому діапазоні на ринку України. Його габарити загальні — це клиночок 8,9, довжина всього ножа 21, тобто це є повнорозмірним складним ножем. Так, давайте далі про руків'я. Руків'я вже сказав, з однієї сторони є два лайнери. Один — це матеріал повністю G10 використаний, з іншої сторони це в нас сталюка, я думаю, 420, яка дуже гарно відфрезерована, має насічки по всьому периметру. Також тут красується дуже крутий, на мій погляд, ну, це якесь мистецтво зробити такий замок фіксування ножа. Це у нас замок Frame Lock. Такий проріз вони зробили тонесенький, ну ти що, ти що. І також, ну, мені дуже подобається ось ця кліпса. Я перед відео спробував її функціонал. В принципі, дивіться, якщо вам ніж не, от <laughs> ви не взяли його і цілий день ним працюєте, то в принципі вам треба велика кліпса. Якщо ви його витягаєте за день там один раз, два рази, або взагалі не витягнули цього дня, то ось ця кліпса цей функціонал повністю виконає, і я думаю, буде навіть краще, ніж велика, яка буде випирати вам в руку. Ось. Так, з цієї сторони закінчили. Також хочу продовжити про кліпсу. Кліпса в нас двостороння, тому цей ніж, якщо бажаєте, можете переставити на іншу сторону, носити в лівому кармані або вам зручно і ви лівша. Ось, будь ласка, для вас ця функція є. Тут вона викручується, я подивився, в G10 вони зробили спеціальні пази під кліпсу.
От вони є. Не полінились. Не полінились і зробили. Що хочу замітити. Ті люди, які хочуть носити темлячок, ось тут є невеличка проблема, але невелика, тому що темляк дуже гарно залітає в цю кліпсу. Дивіться. Дивіться, яка посадочка тут. І воно як продовжується, ось тут, ну, темляк практично, ну, гарно, я думаю, зайде і буде триматися. Тому темлячок можете ось сюди ось повісити. Далі тут є ось такі, зробили, заморочились, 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 зробили шестиграннички, які тримають осовий гвинт. Вони заморочили, зробили як в оригіналі. Дивіться, клас. Ну, там я, напевно, я думаю, там інший замочок трішки, але вони зробили тут шестигранник, але ось сама деталізація, звісно, на високому рівні. Далі відкривається наш ніж з плавничка. Ось таким чином. На осі має два підшипники, як сказав раніше, замок фреймлок. Дуже гарно нащупується. Складається також ніж однією рукою. Гарний м'якенький виліт. І далі в нас вже йде наш клиночок. Наш клиночок має, ну, рікасо взагалі практично його немає. Тут хизується в нас логотип, і з іншої сторони в нас маркування нашого, коротше, модельки ножа. І також лезо має, ну, мені дуже подобається Stonewash. Stonewash – це галтовочка камінням. Ось такий гарний результат, відгалтовано. Чим подобається мені це покриття? Тим, що воно не залишає ніяких відбитків і так далі. І також захищає від корозії трішки. Дуже класно, коли не в зеркало, а ось так от полірують камінням клиночок. Під великий палець маємо насічку на клиночку, тому маємо додаткову фіксацію, дуже гарно тримається в руці за рахунок ось цієї виїмки під вказівний палець, і також от під великий маємо фіксацію на ножі. Дуже комфортно їм буде працювати. Посадка в руці повноцінна, навіть не дивлячись то, що тут нема темляка, в середню таку, ну, вже велику руку ніж дуже гарно лягає, ну, за рахунок свого розміру, тому що 21 см, як же повторюсь, це повнорозмірний складний ніж. Також маємо звичайну лінійну заточку. Так, треба щось перевірити його на, напевно, як він ріже з заводу, да? Нарізає. Тож користуйтесь вже з заводу, можете користуватись.
Ось. Він вже з заводу заточений. То й, в принципі, все в мене. Все, ось така штучка. Дуже класний, дуже крутий за свою ціну. Однозначно рекомендую. Що мені в ньому не сподобалось, це нічого. Дуже класний, елегантний, гарний ніж. Тож, якщо комусь подобається, рекомендую, беріть, знаходьте, де він продається. Класна штучка.